Сполучені штати призупинили програму для біженців з україни під назвою U4U або «United for Ukraine». наразі прийом заявок та декларації про фінансову підтримку призупинений повідомляє голос америки 20 січня новообраний президент Трамп підписав указ про захист наших кордонів у ньому політик доручив міністру внутрішньої безпеки відкоригувати програми із надання притулку людям які прибувають до сша та зупинити програми із надання притулку які суперечать політиці сша станом на березень дві Цього третього року за програмою U4U до штатів приїхало понад 118 тисяч українців. Також американська сторона призупинила на 90 днів усю невійськову допомогу в Україні, яка надавалася в межах програми USAID, допоки не проведуть аудит. Зупинка цього фінансування ставить під загрозу сотні проєктів у нашій державі. Це і ремонт критичної енергоінфраструктури, і підтримка місцевих громад, і програми сільського господарства, також функціонування неурядових організацій, відбудова. Шкіл надання медичної допомоги, медіа та центрів надання допомоги ветеранам спочатку. Повномасштабного вторгнення USAID виділили понад 2,5 мільярди доларів на гуманітарну допомогу, 5 мільярдів доларів на розвиток та 30 мільярдів доларів виділені у формі прямої бюджетної підтримки. Наскільки це ускладнює життя українцям, які отримували персональну чи колективну підтримку від USAID, напишіть нам у коментарях, чи знаєте таких людей, як будете діяти далі, можливо, ваші поради стануть у нагоді іншим. Я повертаюся до новин. а Вам нагадую про важливість підписки, лайку та дзвіночка.